Зруйнували та облили кров'ю свинячою. В Сумах сьогодні вже вдруге поставили намет, де збирають підписи сумчан проти перейменування вулиць в обласному центрі. Ініціатори — громадські організації «Пам'ятай ім'я своє», «Вічний вогонь», «Нащадки перемоги» та депутати Сумської міської ради від опозиційного блоку. І вдруге прибічники декомунізації намет зруйнували, а сьогодні ще й облили кров'ю. Далі без коментарів.
Что, чего? А что ты сюда лезешь? Твоя палатка. Ну так а, так а что ты пришел? Что? Что ты лезешь? А что? Я буду душить, я понял? Не надо, мы ветеран, ты что, больной? Это ветеран. Яка пропаганда? Яка? В чому пропаганда?
До слова, сумські намети засвітилися на сторінці в соціальній мережі у групі «Луганськ. Новости ЛНР, ДНР, Новоросія». Під фото напис, цитую: «Сумчане восстали против переименования улиц. В городе идет активный сбор подписей против навязанной Киевом декоммунизации. Собрано уже больше тридцати тысяч подписей. По городу валялись листовки «Нам Курск ближе Бандеры». Зазначу, збір підписів проти перейменування вулиць у Сумах розпочався двадцять восьмого лютого.